Доброго дня, шановні глядачі YouTube каналу «Як рідне слово зберегти». Сьогодні, мабуть, наша остання з вами зустріч в такому вже звичному для багатьох із вас форматі, бо настав час давно обіцяного ребрендингу нашого каналу. Назва «Як рідне слово зберегти» більше, не мусить з'явитися. Я не беру там урочисте якесь зобов'язання щодо цього, але в нормі вона більше з'являтися не мусить. Дозвольте підбити деякі підсумки проекту, який, принаймні в своєму первісному вигляді, мабуть, таки вже вичерпав свій потенціал. Наш канал – це результат понад 40-річного досвіду, пошуку і розважань. Я, так сталося в житті, почав опановувати всерйоз українську мову на початках 70-х років, перебуваючи в Москві, навчаючись в тамтешньому виші. Мене полонила сама мова, мене полонили ці мистецькі скарби, які в ній приховані. Але невдовзі постало природне питання, а де говорять цією мовою? І, на жаль, ось подальші пошуки здебільшого виводили на відповідь, що майже ніде. Імовірно, в людей, які виростали чи формувалися в українському середовищі, погляд на проблему мови був дещо іншим, але в мене було саме так. От Київ 1976 року, яким я його побачив, назавжди поховав, в моїй свідомості теорію насильства, згідно з якою ось видима відсутність української мови в публічному просторі – це наслідок винятково насильницької русифікації. Тодішній Київ був містом, де на кожному кроці було видно україномовні написи, чути україномовну озвучку. Магазини й кіоски були завалені україномовною пресою, літературою, але майже ніде, навіть включно з редакціями україномовних видань, не було чути живої мови.
За неї переслідують, ну так казали деякі знайомі мені люди, але, перепрошую, на той час в моєму житті вже були Калуш, Франківськ, Львів. Там мова звучала. Там людей, ну, принаймні, не хапали за її використання. А найближчими роками по тому, ну, я збагатився досвідом перебування в Каунасі, Тбілісі, Єревані, Чебоксарах, Йошкар-Олі, Казані. Всюди там звучала своя національна мова. Ну, хай в останніх названих мною містах, можливо, не так повсюдно, як, скажімо, в Каунасі чи Єревані, але не до порівняння з мовною ситуацією в столиці України. Чому своєю мовою не говорить Київ? Ну, ситуація в українській столиці нагадувала хіба, ну, до певної міри міста Білорусі, такі як Гродно, Мінськ, ну і почасти десь Кишинів. А в чому ж насправді полягає політика оцієї держави СРСР? Чи саме внаслідок цієї політики українці так послідовно уникають українського слова в Києві, Харкові, Запоріжжі, Одесі, Миколаєві? Стало ясно, що от в такій ситуації має відбутися або вже легальний похорон мови, яка нікому не потрібна, ну або її відродження, щоб вона стала потрібною мільйонам людей. Я мусив з цим розібратися, почав, ну, доступними мені, зізнаюся, дуже обмеженими способами, джерелами шукати відповідь на поставлене питання. Хай, крім мене, таке питання цікавило дуже і дуже небагатьох. Ну і ось прийшли демократизація, постав потужний український національний рух. От тільки ясності в цьому питанні вони якось не принесли. Ті, хто прийшов на цій хвилі, от, ну, ні в чому особливо розбиратися і не намагалися. Гасла, які вони висували, ну, явно розходилися з реаліями, але так виглядало, от, що ці люди вважали, що, ну, якщо існує таке розходження, мабуть, тим гірше для реалій, а не для їхніх гасел та переконань.
І невдовзі ми почули, ну, на найвищих рівнях, от, власне, от в цьому пробудженому українському товаристві, що мову поверне своя українська держава. Ну, нагадаю, що навіть там керівник товариства «Просвіта» висловлювався, що саме це товариство, воно зовсім не для того постало, щоб обстоювати мову, а щоб як легальне прикриття змагань за державу. Ну, а держава вже там з мовою розбереться. Гаразд. Але тоді постає питання, чому чехи, чому фіни, чому євреї Ізраїлю маю на увазі, ну і багато інших націй повернули свої національні мови, ще перебуваючи в бездержавному стані. А в нас це має зробити держава. І, до речі, ну давайте спробуємо сформулювати, а що саме вона має зробити? В який спосіб? Хтось спроможний бодай грамотно поставити завдання цій державі. Кілька десятиліть моєї скромної дослідницької праці, супроводжуваної численними, ну, хай здебільшого малотиражними публікаціями, принесли бодай один певний висновок. Висновок про те, що сенсу цієї праці не розуміє, схоже, ніхто. Ні, не конкретно от моєї праці, мовляв, я там працюю, от хтось інший, от він працює, ну, але там ліпше, активніше, з більшою кваліфікацією в цьому керунку. Ніхто не бачить сенсу такої дослідницької праці взагалі. В усіх головах розв'язання проблеми з мовою. І, до речі, годі було не зауважити, що майже ніхто не описує цю проблему саме як відродження мови. От такий термін практично не зустрічається в нашій україноцентричній літературі. Отже, в усіх головах розв'язання цієї проблеми напряму й однозначно пов'язане з державою і тільки з державою. Самий конфлікт довкола мовного питання набрав форми не пошуку більш продуктивних технологій його розв'язання, а протистояння, ну, агресивно налаштованих радикалів, українства. Ну, причому, зауважте, радикалів зовсім не в сенсі володіння передовими технологіями відродження мови. Тут одразу їхній радикалізм сходить на пси. Отже, з одного боку, таких радикалів, а з другого, ну, псевдолібералів, котрі в різні способи обстоюють фактично консервацію актуальної мовної ситуації, хай не говорять про це відверто. Ну, але переведення проблеми в таку площину – це глухий кут. Вихід з цього глухого кута можливий, ну, лише через подальшу маргіналізацію мови та її адептів. Ось досвід каналу «Як рідне слово зберегти», ну, взайве підтвердив слушність цих невеселих висновків. За роки його діяльності я отримав багато теплих, навіть дещицю захоплених відгуків, за що, звісно, вдячний, але нуль, зіро уваги до висловлених принципових положень і готовності мислити синхронно, мислити в тому самому ключі. Ну, взяти хоча б тезу, яку я часто повторюю в своїх бесідах, про те, що з 10 найбільших міст України нині, за поточним станом, відносно україномовним є одне. От ніхто не намагався навіть обговорювати цю тезу, аналізувати, які з цього факту випливають висновки для планів утвердження української мови. Ніхто, крім хіба єдиної пані, яка в своєму коменті так суворо запитала мене, а звідки я то взяв? Ну, звідки я взяв про неукраїномовність там Харкова, Донецька, Одеси, Запоріжжя? Ну, направду, таке, знаєте, питання просто інтригуюче. А звідки ж я міг про то дізнатися? Ну, і тут знов повертаюся до одного зі своїх улюблених прикладів. Люди здавна мріяли літати, так? От тільки мрія ця в різні епохи і в різних людей втілювалася в зовсім різні дії. Мріяли однаково, а от діяти починали після цього чомусь по-різному. Одні натхненно переповідали міф про Ікара, наприклад. Ну, а другі за ватманом, оточені купами нудних книжок, в яких одні формули, креслили контури літаків, ну, або на верстатах розточували деталі їхніх корпусів.
Ось як виглядає національно свідоме українство, воліє залишатися на рівні легенди про Ікара. Дарма що при тому само стало залишається меншиною, яка змушена виживати в середовищі зовсім інших людей, з засадничо іншими міфологемами, яким байдуже до Ікара та його польотів. А якби реальний літак піднявся в повітря у всіх на виду, він би нікого не залишив байдужим. Так, літають літаками люди, яким геть мають в носі всі проблеми авіації і таке інше. Так? Навіть засадничо байдужі до ідеї от польоту літають. Так? Але от від креслень пухне голова, правда? А в складальних цехах, де складають літаки, там шумно, там кіптява, там гуляють протяги. Зовсім не хочеться ставати за ватман, ну а тим більше йти працювати в цеху, так же ж? Ось з-поміж інших відгуків однієї з найостанніших наших бесід я отримав і такий. А тепер, будь ласка, будь ласка, великими літерами після слова «будь ласка» три аж знаки оклику. Прохання відеоролик на ту саму тему, але тривалістю 3-7 хвилин і менше квадратних рівнянь та більше стисло простих фактів. Ну, просто такий історичний документ і епохи Тік-Току та постінтелекту. Відповідаю шановному добродієві. Квадратові рівняння, не лише їх, є ще рівняння кубічні, а ще диференційні, інтегральні тощо. Оці рівняння придумали не любителі головоломок, а люди, які розуміли, що без таких рівнянь довколишній світ не осягнути, а не осягнувши, доведеться навічно прописатися в незатишному середньовіччі з його непроїжджими дорогами, голодом, антисанітарією, масовими епідеміями, ну і вогнищами інквізиції. Тому від себе обіцяю, що в Тиктоку мої ролики ніколи не з'являться, бо вони, в принципі, про інше. І так, імовірно, для іншого рівня. Хоча аби справді відродити українське слово, от саме цей рівень є життєво необхідним.
Ну, але хоча мовна свідомість українців не полишила царину міфології, сьогодні наша мова, ну, принаймні так виглядає, так багато хто відчуває, помітно розширює свої позиції, набуває впливу. Ну, як же це стало можливим? А може то дурня, а може її не треба нічого там особливо вивчати. От спробую пояснити. Коли будинок розпусти стає збитковим, треба міняти не шпалери чи ліжка, а насамперед персонал. Ну, є така максима. Ну, кардинальне рішення проблеми справді є таким, але, як кажуть знавці цієї справи, зміна декорацій, ліжок, ну, так може принести теж певну користь. Ну, інакше, бо в усіх таких закладах стіни були заклеєні найдешевшими шпалерами, а ліжка були тільки з магазинів меблевого секонд-хенду. Так? Ну, але ж, знов-таки ми знаємо, що це не завжди так є. І ось аналогічно, навіть диспонуючи геть хибними уявленнями про процеси відродження мови, навіть не бажаючи от ці процеси осягати якось на глибшому рівні, можна робити для її утвердження більше, ну або менше корисних справ. І ми справді після московського вторгнення стали робити оцих корисних дещо більше. Наприклад, почали знімати всяке таке україномовне кіно, більше стежити за використанням мови в діловодстві, війську, медіях тощо. Чи достатньо цього? Наважуся стверджувати, що ні. Але водночас надпотужну роботу для просування української мови здійснює нині наш смертельний ворог. От своїми діями, остаточно дезавуювавши принади руського міра і майже силоміць спонукаючи українців шукати способів віддалитися від нього. Ось поява, ну, принаймні в публічному середовищі деяких таких майже знакових персон от російськомовності в Україні, які тепер говорять українською, ну, в цьому плані є доволі показовою. Наразі от така підтримка мови, цебто з одного боку наша зросла увага до неї, плюс потужна ворожа антиреклама, допомагають українському слову. А чи достатньо лише от такої допомоги, аби справдити нашу мрію про суспільство мовного добробуту для українців?
Ну, дозволю не тільки що припустити, а навіть стверджувати, що недостатньо. Ба більше, от що сама по собі не підкріплена фундаментальними змінами масової свідомості, результативність оцих чинників з плином часу буде зменшуватися, якщо не зменшується вже. Ну, от, зокрема, добре знана Яніна Соколова в одному зі своїх відео з обуренням розповідає, як російська, яка, ну, здавалося б, в перші тижні, місяці агресії так відчутно відступила з нашої столиці, тепер туди знов повертається. Це якоюсь мірою речі закономірні. Отже, про ребрендинг нашого каналу. Починаючи від наступної нашої бесіди, назви «Як рідне слово зберегти» ви на цьому каналі більше не побачите. А що побачите? Спробую пояснити свій новий підхід. Ну, відомо, коли яка-небудь держава так всерйоз переймається проблемою здоров'я своїх громадян. Що вона має робити? Вона може вкладати кошти і працю в розбудову безпосередньо галузі охорони здоров'я, тобто медичних закладів, так? Але може, і чимало фахівців саме такі вкладення вважають найбільш ефективними, в розвиток фізкультури, промоцію здорового способу життя і таке інше. От в аналогічний спосіб запевнити погідне буття української мови можна не лише через відродження самої мови, до чого суспільство наразі не є готовим, але також через поліпшення, оптимізацію самого середовища побутування мови, середовище українського слова. Ну, зазвичай ми асоціюємо його з такою затишною львівською кнайпою або чимось таким. Ну, але на загал до кнайпи, ну, погодьмося, там досить далеко. Може, більше воно нагадує табір нелегальних копачів бурштину десь на Поліссі, або бригаду таких самих нелегальних заготівельників, які валять карпатський ліс, з їх вічними сварками, з брутальними матюками, спотвореними смаками, приземленими мріями і вкрай обмеженими інтересами.
Ну, я гадаю, що маю певне право на некомпліментарну оцінку цього середовища. По-перше, через те, що не сформувався в ньому, так, а пережив процес входження в це середовище іззовні. А по-друге, бо до певної міри маю змогу порівнювати його з іншими розмаїтими середовищами від Закавказзя, ну, до, скажімо, Латинської Америки. Це середовище українського слова, я маю на увазі, програє російськомовному чи англомовному, ну, бодай масштабами та розмаїттям своїх складників, ну, тут ніде дітися. Але куди гірше, що до смутку часто оце середовище демонструє неадекватність, крайню обмеженість своїх потенцій, віктимну поведінку, нестримну агресивність до своїх же кращих представників, а зовсім не до ворожих чужинців, неготовність підтримати таких людей і надмір готовності їх затоптати та виштовхати геть. Коли ми говоримо про середовище рідного слова, часто чуємо про критичний брак ресурсів для його розвитку, людських, матеріальних, фінансових тощо, забуваючи одну фундаментальну істину. Єдиним справді невичерпним ресурсом будь-якого суспільства є якість його членів та їх позитивна мотивованість. Оцей ресурс, на відміну від всіх решта, можна нарощувати необмежено. Середовище рідного слова. Ось так після певних коливань я вирішив назвати надалі наш канал. Ну, послідовної програми подальших зустрічей на ньому, от такої програми, от з якої, наприклад, починався проект «Як рідне слово зберегти», наразі нема. Почнемо рухатися інтуїтивно, напомацки, ну, але певна річ, вийдемо небавом на биту дорогу. Тож пильнуйте за Ютубом і до нових бесід, які, певна річ, не забаряться. Ну і, звичайно, головне для нас сьогодні, першорядне, понад усе, до перемоги України.